Вітаю, мої хороші! Ну що, ми з вами будемо вчитися, але незвичними методами. Ми з вами будемо вчитися запам'ятовувати, відтворювати якісь рухи і розповідати різні віршики та скоромовки. Ну що, спробуємо з вами зробити це? Давайте, мої хороші, тоді почнемо. Сьогодні ми з вами зробимо скоромовку. Сіло сонечко на сосну. Сонно мовило: засну. Сосни сонечко гайдали. Сосни сонечко благали. Сонце, сонечко, не треба. Стане темно нам без тебе. Ну що, спробуємо трішечки швидше, да? Давайте. Сіло сонечко на сосну. Сонно мовило: засну. Сосни сонечко гайдали, сосни сонечка благали. Сонце, сонечко, не треба. Стане темно нам без тебе.